Українці, які використовують тверде паливо для опалення своїх домівок, зможуть отримати фінансову допомогу на купівлю дров. Держава виділяє таким громадянам до 21 тисячі гривень, говорить начальниця управління праці та соціального захисту населення Шосткинської міськради Антоніна Неметенко.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, яка була прийнята в серпні 2024 року, номер 993, передбачено надання грошової допомоги жителям територій, які, якщо брати нашу громаду, то вважаються, як підпадають під можливі бойові дії. Тому визначено відповідною категорією, а також надано доручення Міністерству реінтеграції, щоб дані кошти зайшли і до Шосткинської міської територіальної громади.
21 тисячу гривень на дрова планують надавати понад 3 тисячам домогосподарств Шосткинської міської територіальної громади. Виплата спрямована на те, щоб підтримати українців вразливих категорій.
Деревину паливну мають право придбавати за кошти, які цією постановою передбачені. Це особи з інвалідністю, малозабезпечені особи і особи похилого віку. Також мають право тільки ті із даних категорій осіб, які упродовж 2024 року не отримували допомоги від міжнародних фондів і організацій. Якщо отримували, то не мають права на таку допомогу.
Аби отримати кошти, мешканці громади повинні подати пакет документів до управління праці та соціального захисту населення Шосткинської міськради. Потрібно принести оригінали та копії паспорта всіх членів родини, ідентифікаційні коди всіх членів родини, довідку внутрішньо переміщеної особи, якщо така входить до складу домогосподарства. Також необхідно надати довідку про склад родини та довідку з газопостачальної організації, яка підтверджує, що домогосподарство не використовує газ при опаленні помешкання, тобто власники пічного опалення або твердопаливних котлів. Управління праці та соцзахисту населення у Шостці знаходиться за адресою вулиця Свободи, 43А, кабінет номер 1.
Працювати спеціалісти будуть з людьми з 8 ранку до 5:15, включно п'ятниця, понеділок і вівторок, 3 дні. Це стосується жителів міста Шостки. Інші люди, які проживають у інших старостинських округах, вони звертаються безпосередньо до керівника старостинського округу, який буде збирати пакети документів, формувати реєстр по своєму Старостинському округу і передавати на узагальнення до управління праці.
Як проінформувала Антоніна Найметенко, кошти повинні надійти вже цього року. Рахунок для отримання грошей можна відкрити у будь-якому банку.
Я звертаюся до всіх жителів Шосткинської міської територіальної громади, до жителів всіх старостинських округів, щоб були дуже уважними при подачі пакету документів, щоб змогли все вірно надати, щоб в подальшому отримати кошти. Ще хочу заакцентувати увагу на тому, щоб люди, які будуть звертатися за відповідними коштами, повинні мати айбановський номер рахунку, на який будуть поступати ці кошти.
Окрім того, місцева влада Шостки забезпечує деревиною паливною військовослужбовців і членів їх сімей, якщо бійці несуть службу на передовій в гарячих точках.
Сплановано надати жителям громади такої категорії осіб на 308 осіб, на 308 домогосподарств. Це складає 3,5 куби на домогосподарство. І, звичайно, з місцевого бюджету кошти складають понад 1 600 000 гривень. Тому я вважаю, що це теж досить така значна буде підтримка для жителів нашої громади, саме такої категорії, які на сьогоднішній день захищають нас від ворога і наближають нашу перемогу.